В іранських дронах «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» знайшли компоненти з тридцяти шести країн світу. І підрахували їх працівники Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Передусім, за словами фахівців, слід відзначити електронні компоненти цих дронів, більшість з яких була виготовлена на підприємствах США, Європи та Японії. І от що ж накопали наші експерти, про це будемо говорити з Олександром Рувіним, це директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго, доброго вечора. Я вас також.
Дивіться, хотіла поцікавитися, от в іранських дронах цих, так, що ж іранського там є, якщо накопали ви тридцять шість складників, які виробляються далеко не в Ірані. І от що це за компоненти, комплектуючі іноземні, звідки вони і які це саме частини?
Ну, що вам хочеться сказати? Наш інститут, якраз на нього покладені функції проведення судових експертиз, якраз всіх е, засобів е, озброєння, які попадають до України з нашого ворога Російської Федерації. Що можна сказати про шахеди? Шахед, що сто тридцять перший, що сто тридцять шостий, що маджахеди, їх не можна на сто відсотків назвати іранськими, тому що в них є велика кількість складових частин, які не є іранськими. Ми можемо тільки вам сказати, що вони імпортовані з різних країн. Сказати, що тільки обшивка і двигун, ну, напряму відносяться до іранського виробництва, тому що планер так тільки виробляється в Ірані, а двигуни мають маркування іранські, хоча це дуже вдалий німецький двигун, який випускається по ліцензії на заводах Ірана і Китаю. А там навіть і в цих двигунах, ми їх всіх розбирали, є іноземні комплектуючі. А щодо електрони, електроніки та мікроелектроніки, яка безпосередньо знаходиться в наших, вірніше не в наших, а ті Б П Л А, які попадають на територію України, всі блоки управління, навігації, схеми, плати, антени та всі компоненти, які є, вони різних країн виробництва, але майже всі не з Ірану. Вони якраз потрібні для того, щоб забезпечити оцей політ дрону і його влучання до цілі. Що можна сказати? Ми їх перепровірили. Да, так, ми з вами згідні, що в, в шахедах сто тридцять шостих е, будемо казати, першого покоління, тому що у нас зараз є вже і другого, є, ми їх нарахували тридцять шість компаній-виробників, крім іранських, які забезпечують своїм обладнанням якраз роботу, бойову роботу цих безпілотних апаратів. Це переважно не тільки мілкі якісь речі, це там паливні мотори чи якась ще дріб, дрібні там шепсельні розйоми, індикатори, перемикачі. Це безпосередньо вже і великі органи, які забезпечують роботу. Це цифрові процесори, регулятори, насоси, перетворювачі, драйвери і все обладнання, яке якраз забезпечує політ і попадання в ціль зазначених безпілотних апаратів. Тому сказати, що стало їх менше, ми не можемо, але вже досліджуючи, досліджуючи вже нових чи більш сучасні Б П Л А, які до нас попадають, ми вже бачимо, що санкціонна політика діє. Дуже вже багато частин замінено, замінено менш якимось мен, які менш, менш сучасні. Ми вже бачимо дуже багато ручного труда, який безпосередньо здійснюється, напевно, працівниками російських заводів. Тобто ми бачимо, що санкціонна політика діє, але ще дуже багато частин основних, які безпосередньо використовуються і в нових безпілотних апаратів вже двадцять другого, двадцять третього року випуску, які якраз належать до країн, це США, Японія, Канади, Європи, Китаю та інші, які...
Пане Олександре, дивіться. Пане Олександре, от хотіла б уточнити насправді, ви кажете, що насправді вже менше, а є російські якісь компоненти, і чи засвітилися вони, і от ви стежите це вже впродовж, ну, з моменту повномасштабного вторгнення, тобто щось є з, з боку Росії, тобто є якісь компоненти від них?
Російських компонентів так, так, вони зараз є. Ми вже от бачимо, ми так між собою говоримо, що це шахеди вже російського виробництва. Ми там бачимо навіть вже обладнання, які з інших безпілотних апаратів меншого калібру, менш сучасних, це Орлани і інші, вже обладнання стоїть з тих менш сучасних безпілотних апаратів. Також є російські плати, ми їх зразу відрізняємо, що вони зроблені майже, знаєте, хандмейд, ручним способом. Пайка зразу видно, що не автоматична, а
Ручна?
саморобна. Плати вже не, не такі сучасні, але воно не в такому великому, великій кількості, як іноземний. Ну, ми так говоримо, іноземний та інших країн.
Скажіть, будь ласка,
Ну, бачимо, бачимо вже зменшення Використання високопроцесуальних якісь таких, там, де є процесори, де є багато складових, вже менше їх використовують при складанні зазначених безпілотних апаратів. І що нас радує, що вони зовсім кожен раз різні, тобто шукають вже не цілі партії, а якісь безпосередньо маленькі партії десь кустарним способом купляють для того, щоб їх збирати.
Скажіть, будь ласка, оці компоненти, які ви виявили, вони мають виняткове військове призначення чи все ж таки якесь подвійне призначення, можливо?
Ну, я вам хочу сказати, що пряме військове призначення має тільки бойова частина з підривачом і сам планер. Все решта, зрозуміло, що це е, частини, які мають подвійний характер. Їх можна використовувати і в медицині, в побутовій техніці, і в цивільних якихось пристроях. Е, але вони використовуються в, без, от, при виробництві зазначених безпілотних апаратів. Так, ми розуміємо, що вони переважно подвійного призначення, і їх можна придбати, якщо не в магазинах, то, напевно, на якихось фірмах, компаніях за кордоном. Але е, ми бачимо, що вони міняються з кожним, з кожним днем, з кожним місяцем, е, то, що до нас прилітає. І тому е, ми розуміємо, що все-таки е, то, що наш, ми ділимося цією інформацією з, з органами е, розвідки, з іншими установами у нас, які борються з санкціонно з можливістю росіянами придбавати зазначену електронну техніку, вона зрозуміло діє. Але їх все одно дуже багато є, вони мають подвійне призначення і можуть використовуватись не тільки в, в цих безпілотних апаратах, а в іншій техніці, яка існує в світі.
Скажіть, от ще хотіла поцікавитись, тому що кажуть, що начебто далі, далі не перекрито, тобто поставки все одно десь зможуть купувати іранці. От скажіть, будь ласка, чи могли вони ці компоненти, наприклад, так, закупити раніше або, наприклад, купувати на відкритих міжнародних онлайн-майданчиках і, відповідно, якимись локальними партіями і таким чином якби обладнувати ті ж таки безпілотники?
Ну, дивіться, ми знаємо про факти використання зазначених дронів, шахедів ще з дев'ятнадцятого року. Тобто ми мали можливості їх роздивлятись, розбирати, проводити експертизи ще з самого початку, як вони появились на території України. І ми можемо з вами сказати, що е, зрозуміло, що е, їх багато закупили до того, як почалася війна. І ми це бачимо, ми бачимо плати дев'ятнадцятого, двадцятого року випуску, на початку двадцять першого. Е, але вони, напевно, закінчуються, тому що надалі, я вам вже перед цим говорив, що е, вони постійно міняються. Тобто, раз вони міняються, то вже масово їх купляти не можуть. І ми думаємо, що їх купляють якраз на майданчиках, про які ви тільки що згадували. Ми розуміємо, що їх використовують під можливістю придбавання третіми країнами, які випускають якісь засоби електронних, електронного використання, там, побутової техніки, і потім вони використовуються при виробництві. Але нас радує те, що вони менш сучасні, вони різні, тому ми так розуміємо, що навіть проводити ремонт, воно, або там їх заміну недоцільно. І бачимо, що вже почали використовувати вже готові блоки управління і навігації з старих російських дронів. Тому ми так розуміємо, що вже все менше, менше, менше стає. Хоч ми недавно, якщо так точно сказати, сьогодні і вчора проводили експертизу одного засобу ураження, який попав на територію України. Ми там знайшли плати виробництва Сполучених Штатів Америки, точно квітень і травень цього року. Тобто ми так розуміємо, що, що є можливість якимось е, е, засекреченими там чи схованими можливостями, е, каналами придбати е, безпосередньо вже е, то, що потрібно для використання от найсучасних е, засобів ураження. У нас вони нові є, я ще не хочу згадувати про них, але ми вже маємо на експертизах найсучасні російські зразки озброєння і вже розуміємо, що вони складаються і що там використовується, яким принципом вони діють.
Дуже дякую вам за включення в наш ефір. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Олександр Рувін, директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.